В житті кожного професійного журналіста наступає момент, коли в нього з'являються учні, які намагаються наслідувати вчителя. За таким своїм професійним зростом і спостерігають кореспонденти Кременчуцьких новин. Але, на жаль, не завжди учні перевершують свого наставника. Для цього потрібно постійно над собою працювати та мати хоч трішки клепки в голові. Проте, як бачимо, наші учні з Кременчуцької газети навчились поки що лише дослівно копіювати наші сюжети, змінюючи лише імена. Але нічого, ми почекаємо. Можливо, і в наших колег побачимо прогрес, а не деградацію. Сподіваємося, різницю між цими словами їм пояснювати не треба. Мені неймовірно приємно бачити, що мої сюжети настільки до вподоби журналістам Кременчуцької газети, що вони їх просто копіюють. Але ж не завжди вийде виїжджати на інших. Я дівчина проста. Зверніться по допомогу, коли вам знову не буде про що писати. Я радо знайду для вас теми. І буде нарешті у вас щось своє. Бо зі сторони це копіювання виглядає не тільки непрофесійно, але й дуже смішно. Звісно, ми розуміємо, навіщо наші колеги так роблять. Ймовірно, їхньому хазяїну, коршевельському втікачу Костянтину Жеваго, стало образливо. Але, як то кажуть, на правду не ображаються. Та ще й, можливо, ми зачепили болюче питання щодо маленького словникового запасу пана Колотієвського. Недарма журналісти Кременчуцької газети аж двічі на це звернули увагу у своїй статті. Ми ж не зі зла. Бажаємо лише, щоб Кременчуцьким районом керувала освічена людина. Нічого страшного у пораді читати книжки немає. Не знаємо, чому це так зачепило автора статті. Звертаюсь до свого колеги, а може вже й шанувальника моєї роботи Віктора Пальчика. Дякую за наслідування. Ніколи не пізно навчатись. Але ж треба робити наступні кроки. Хочеться побачити свого учня. Тож наступним завданням нашої такої імпровізованої школи буде записати своє відеозвернення на тему «Чому Кременчуцькі новини настільки якісний засіб масової інформації, що я вирішив у них навчатись». Якщо ж у вас проблема з дикцією, то можна написати статтю, прикріпивши своє фото. Адже учнів треба знати в обличчя. Не соромтесь. І наостанок. Дякуємо голові Кременчуцької райради Дмитру Колотієвському за проведення довгоочікуваної сесії. Але ж, як бачимо, очільник району в нас також сором'язливий. Іншої причини для проведення сесії у форматі онлайн ми, на жаль, не бачимо. А може, пан Колотієвський просто боїться депутатів? Та ні. Просто в офлайн форматі буде незручно читати з листочка заздалегідь підготовлені відповіді. Нічого, сподіваємось, муки дяді Діми скоро закінчаться. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.